Привіт-привіт! Я сьогодні в Києві. Приїхала на парфумерну лекцію Ані Соколової. Взагалі в мене ще по планах 3 магазини парфумерних. Планую, якщо хтось так буде на день у Києві, планую доїхати звідси на метро до Театральної, вийти на ЦУМ. В ЦУМі є Aromateque. Далі перекусити, поснідати там, і далі піти в БЦ Леонардо, там є Жан. А ще там взагалі має бути брокар нішевий, але я туди не заходитиму. Ну і в кінці вже після лекції дуже хотіла б доїхати до Le Flacon. Не знаю, наскільки мені вдасться виконати свої плани, тому що от і зранку і дощ був, і поїзд запізнювався, і коліно в мене взагалі з п'ятниці болить дуже якось позапланово. Побачимо в кінці коротеньких відео дня, що в мене вийде.
І ось це відео я знімала аж 2 тижні тому, а потім я захворіла, коли приїхала додому. Довго хворіла, довго мала хриплий голос, він зараз ще до кінця не відновився, але я все ж хочу записати нарешті відео про свої враження від цієї одноденної парфумерної поїздки до Києва. Отже, як я і казала, як я і планувала, я поїхала до ЦУМу одразу. Звісно ж, збиралася добре поснідати, тому що на голодний шлунок ні парфуми тестувати, ні на лекцію про парфуми не варто їхати, буде досить важко сприймати аромати. Ось тому я йшла за таким ситним сніданком. Мені порадили дівчата піднятися на останній поверх в Milk Bar. Ось, і я спочатку зайшла до Aromateque, пробіглася по поличках, знайшла там ще одну новинку від Thameen, бо одну Chords я вже пробувала, і там такий шкіра з якимись солодкими нотами. Досить подібно, як на мене, на амуажівській Джорні жіночій. Ну, вони різні, але от вони якось в одному настрої, в одному ключі для мене, і Chords мені не треба, досить потужний. Унісекс, я так думаю. В цілому непоганий, але мені не треба. Ось, і Bold as Love нанесла на блотер. Я не наносила тоді на себе щось міцне, бо ж парфлекція попереду. І оцей Bold as Love зелений, на старті це були якісь цитруси і мило. Я сховала блотер собі в блокнот і потім не поверталась до нього, але от, ну, він трошечки якийсь дивний, але мені здається, що на шкірі варто було б його затестити.
Ось, і ще подивилась, що там в ароматеці є гарного, просто не наносячи на себе, і поїхала снідати в Milk Bar. Там уже було багато народу, там уже були заброньовані столики, і хтось снідав, але для мене знайшло місце, і я поїла, і в гарному настрої спустилася, помандрувала далі. Від ароматеки я пішла пішки до БЦ Леонардо, де є такий невеличкий Жан. Я поки знайшла вхід відчинений, поки знайшла сам Жан, хоча там є вказівники, ви не пропустите, просто ще треба піднятися на другий поверх, потім там пройтися коридором, але трошечки витративши часу, я зайшла в цей Жан, там він невеличкий, не всі бренди, які цікавили, там були. От я хотіла з Амерсі познайомитися, на жаль, цей бренд не представлений, так само, як і Fragrance Dubois. Ось, але я змогла затестити новиночку від Essential Parfums Neroli Botanica. Мені сподобалось, це прям такі немильні, а такі солодші, квіткові, медові, навіть трошечки неролі. Мені сподобалося загалом, цікаво було б поносити на руці. І ще я затестила трійку нових Parfums de Nicolai. І це Pavlova, Macaron Bourbon і Saint Honore. І я наносила навіть на себе Macaron Bourbon. Мені там сподобалася малина, такі десертики, але на шкірі досить багато пачульок вилізло. Тому непогано, і пачулі тут такі, які я можу переносити, але так от під питаннячком і ну, варто тестити на шкірі ці аромати. Ось, тому це така малина з пачулі. Pavlova – це такі тропічні фрукти, трошки жуйкові. В принципі, непогано, але я не дуже фанатію по напрямку фруктів. І Saint Honore – це такі горішки, досить смачні, досить гурманські, для любителів горіхового напрямку, от прям must до затесту. Ось, але ну, Macaron Bourbon в мене був фаворитом, хоча от на шкірі ці пачулі не впевнена, що мені потрібно флакон, але аромат приємний. Ось, і нарешті від цього бізнес-центру я вийшла, щоб пройтися за Google картою до коворкінгу на парфлекцію. Я побачила, що там багато де перекрито проїзди, проходи, і вирішила викликати таксі. Я на таксі доїхала до коворкінгу, але майте на увазі, якщо раптом вам доведеться їхати туди на парфлекцію до Ані Соколової, або ж до когось іще, що таксист не знав, як туди під'їхати, де це знаходиться, він мене повіз кудись не туди. Добре, що дівчата мої підказали мені, кинули прям текстом і картинкою, куди їхати, що там якась заправка, здається, чи автомийка. Ось, і тоді таксист зрозумів, куди мене треба завести. І я дісталася до того коворкінгу. Враження від лекцій у Ані Соколової були прям найкращі. Була дуже тепла компанія. Я розвіртуалилася із дівчатами, яких знала онлайн, там, по спілкуванні в чатах. Побачила Ангеліну, яку я вже раніше знала. Ось я привезла такий блокнотик з купою блотерів із підписаними речовинами. Аня дуже класно і багато розповідає, але не нудно. Я їхала туди, думаю, 3 години, це досить багато. Чи буде якась перерва на каву, хоча б, мабуть, це втомлююче таке заняття, але ні, було цікаво, і ми багато нюхали, і якось, видно, Анна вдало підбирає послідовність ароматів, речовин, які ми тестимо, що ми не перевантажували свої рецептори, і попиваючи водичку, можна було і сприймати інформацію, і це все нюхати, тестувати, записувати собі щось. Було дуже цікаво. Ось зараз я вставлю кілька вирізок з того, що я назнімала, як Аня розповідає в себе на майстер-класі.
В, Т, І з крапкою і цей. Я рахую, що це ветіверія, ветиверія, мені важко, не знаю, важко. Мені оце ти важко. Плюс я послухала, як звучить французькою, вони говорять ветівер. От ви сказали горішковість, тобто от в чому фішка взагалі ветівера, що це такий кущ, на якому в нього дуже потужна коренева система, його раніше висаджували, щоб ерозія почви не відбувалася.
Пророщеною картоплею. Так.
З таких цікавих речовин, які ми тестували, був дубовий мох дуже темного кольору. Зараз дубовий мох, таким як він використовувався раніше в парфумах, він не використовується, тому що є алергеном, але кажуть, що очищений від алергену дубовий мох можна використовувати в парфумерії, і наразі досі так його використовують. Ось в мене ще підписані блотери з Жану. До речі, Жан той хоч і досить маленький, але в мене склалися приємні враження від нього. Консультантка мені от і нанесла, і попідписувала оці блотери з новинками від Ніколаї. Ось цей вже ледь-ледь пахне, але от бачите, ще відчутно і Сент-Оноре, і Pavlova. Ось, навіть 2 тижні пройшло, а блотери ще трошечки живі. Хоча це не ганімед і не от щось інше таке убойне, типу бакари.
І нарешті знайомі дівчата повели мене до Le Flacon. Там же ж є деякі цікаві бренди, яких мені нема тут де затестити, і все одно всіх відливантів і семплів не накупишся. І я завжди використовую нагоди познайомитися із якимись новими для мене брендами, ну, які не затестиш у будь-який час. І у Le Flacon є дуже багато цікавого. Я, звісно ж, підходила до Francesca Bianchi, але на блотерах це такі досить важкі аромати. От мені здалося, що мені було б важко таке носити, хоча вони зацікавлюють, можна їх отак нанести на блотер або на шкіру, розгадувати, але мені здалося, що мені б було важкувато з ними проводити довгий час, от коли вони на мені звучатимуть. Але мені дуже сподобалося з Plume Impression, мені сподобався Que Tal, там такі теж солодкі квіти, дуже приємний такий літньо-весняний гарний аромат, який хотілося б якось розпробувати на собі. А ще із Sylvaine Delacourte там був такий Smeraldo. Він дуже класний в тому плані, що він і свіжий зелений. І там якоїсь трошечки хвойності, евкаліптовості, от щось такого легенького є. І там є зелень така от лісова. І потім воно досить швидко пом'якшується, такий якийсь пудрочка, не пудрочка, мускус, не мускус, аромат стає таким спокійним про чистоту. І він то є, то нема. Я от уже їхала в кінці вечора на метро на вокзал, щоб повертатися додому. І мені дуже сподобалося. Я ще подумала, від кого це пахне, і зрозуміла, що це таким приємним мускусно, чистенько доглядовим ароматом пахне якраз моя рука, на яку я наносила оцей Smeraldo від Sylvaine Delacourte. І там, до речі, ще й маленькі є флакончики, тому досить гарна опція у бренду, коли можна купити не одразу сотку, а щось менше, щоб носити. Отаким був мій парфумерний день, купа нових знайомств, нових ароматів, нових місць і вражень. Якщо вам цікаві парфумерні зустрічі, якщо вам цікаве знайомство із сировиною, з якої роблять парфуми, я сміливо можу рекомендувати майстер-класи в Ані Соколової, тому що це легко, це не напряжно, зрозумілою мовою, не перевантажено. Аня нікуди не спішить, не підганяє. Такий собі, ну, реально релакс-формат, коли ти все можеш сприймати Ніхто тебе не підганяє, коли можна перепитати, якщо щось не зрозумів, ну, свою думку можеш сказати, як ти це відчуваєш, інших послухати. І ну, от якась така дуже гарна і тепла атмосфера в цих майстер-класів. Я лишу посилання на Інстаграм і Телеграм Ані Соколової, якщо ви раптом ще не підписані на неї. А якщо ви вже були в Ані на парфумерних майстер-класах, то я думаю, що ви однозначно прийдете, повернетеся на них іще раз. Дякую вам за увагу. Пишіть, що нового у вас, а я вже буду завершувати, тому що і голос сідає, і основне, чим я хотіла поділитися, я вже сказала. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!